Кілька десятків років тому Тернопільщина мала свою Швейцарію. Містечко Заліщики, яке ще називають перлиною Наддністров'я, до Другої світової війни було популярним місцем відпочинку поляків. Спеціально для іноземних туристів курсував потяг «Варшава-Заліщики». Цінним ресурсом міста є оточуюча його ріка Дністер. Над нею розкинувся парк з екзотичними гінкго та софорою японською. Останні кілька років у зеленій зоні розміщені корпуси лікарні, і за цей час парк занепав.
Від Моршинської курортної зони був будинок відпочинку, то тут був більший порядок, більше була служба чи більше уваги. А коли орендує, значить, лікарня, то чи за браку коштів, бачите, запущений цей парк.
Багаті Заліщики архітектурно-історичними пам'ятками. Серед них і костел Святого Станіслава, і палац Бруніцьких. Останній планують реставрувати за кошти інвесторів.
Зараз цей будинок ми плануємо віддати інвестору, щоб він вклав туди гроші і відновив цей будинок, тому що він є історичною пам'яткою. На жаль, і парк, в якому сьогодні знаходиться той будинок, за останні років двадцять абсолютно занедбаний. І ми цим, перед цим інвестором теж ставимо питання, щоб він своїми коштами допоміг нам реставрувати той старий панський парк над Дністром.
Впродовж останніх трьох років у Заліщиках реставрували всі пам'ятники, відремонтували п'ятнадцять доріг. У планах реконструкція центральних майдану, сцени, фонтану, відкриття для туристів колишніх підземних ходів міста. Найближчим часом міська рада обіцяє облаштувати Заліщицький пляж. Такий обов'язок влада взяла на себе в межах кластеру – об'єднання всіх суб'єктів господарювання, які задіяні в популяризації туризму в Придністров'ї.
Кожен партнер чи учасник цього кластеру має певні перед собою зобов'язання, і ми кожен, зокрема, маємо певну функцію у виконанні нашого спільного проекту. Зокрема, те, що Заліщицька міська рада має на меті облаштувати, наприклад, частину пляжу. Наше комунальне підприємство «Інформаційно-туристичний краєзнавчий центр» бере на себе місію популяризації, рекламно-інформаційна діяльність в межах нашого проекту.
Щоб повернути Заліщикам втрачений колись статус туристичного центру, потрібна допомога держави та інвесторів, зазначає місцева влада. Проте вже зараз місто відвідує все більше і більше людей, адже перлина Наддністров'я – чудовий варіант туру вихідного дня, впевнені в інфотурцентрі.